Софія крізь сльози дивилася на свого нареченого. Тепер уже виходить чоловіка. Тільки-но вона знайшла його в підсобці ресторану, де він обіймав їхню свідкиню, її подружку Лесю. «Ти-ти», – Олег ступив до неї, – «Софійко, постривай, ти все не так зрозуміла, ми просто дуріли. Лесю, скажи ти їй». Олег намагався струснути із себе алкогольний туман, тер руками обличчя. Леся, спокійно поправивши одяг, подивилася на неї. «Господи, ти як з неба впала. Чи думаєш, що штамп в паспорті щось означає? Дурниці. Це не кайдани, якщо що. Лесю, ти ж моя подруга. Як ти могла?» Леся загордувала. «Що могла? Що такого сталося? Я твого чоловіка вбила, чи якийсь шматок у нього відібрала? Що тобі не так? Ти вийшла заміж, у тебе попереду стабільність і купа таких ситуацій, так що звикай. Теж мені білосніжка».
Друзі, ненька Україна велика і незламна. Напишіть у коментарях, з якого куточка нашої рідної землі ви дивитеся це відео. Разом ми сила, і кожне ваше місто чи село є частинкою нашої спільної перемоги.
Леся вийшла, а Олег спробував узяти її за руки. Софію аж знудило. «Не торкайся мене. Ніколи більше до мене не торкайся». Олег зітхнув. «Софійко, ну не роби ти зі слона муху. Нічого ж не було. Заспокойся, ти все одно вже моя дружина». «Все одно. Це я сьогодні дружина, а завтра вже ні. Чи ти не в курсі, що шлюб можна анулювати?» «Ти цього не зробиш. У нас більше 50 гостей. Олеже, не забувай, твоїх гостей. З моїх була тільки Леся. Та й то, як виявилося, вона більше твоя гостя. Дай пройти». Вона відштовхнула чоловіка і вискочила на вулицю. Куди завгодно, тільки подалі звідси. Всі її мрії жити так, як усі, розсипалися в одну мить. Скільки себе пам'ятала, Софія жила в дитячому будинку. Її підкинули на ганок, коли їй лише кілька тижнів було. Пошуки ніяких результатів не дали. Справу відклали в дальній ящик, всі вирішили, що підкинули її якісь заїжджі-приїжджі. Можна було подумати на циган, але Софія була білявкою. З самого дитинства вона дуже відрізнялася від усіх вихованців. Викладачі її не те щоб не любили, швидше побоювалися. Софія ніколи не плакала, завжди мучилася, якщо щось не виходило, рівно доти, доки це не виходило. Причому ніколи не давала собі допомогти, бурчала сама.
У сьомому класі стало зрозуміло, що Софія не буде, як інші діти, працювати аби де, куди візьмуть. У неї був чіткий план. Вихователі тільки головою хитали, бачачи, які записи у неї в блокноті. Але треба віддати їм належне. Вони не заважали їй. Якщо було потрібно, завжди відпускали в бібліотеку, на гуртки. Знали, не втече, бо цього в її планах не було. А Софія мріяла про одне.
Вона дивилася на сімейні пари з дітьми, які гуляли, кудись поспішали, щось купували, і думала, що колись і в неї буде сім'я, справжня, чоловік, який захищатиме, оберігатиме їх, балуватиме і любитиме. Дитина, а може навіть дві, хлопчик і дівчинка. Вона вчилася, щоб вийти заміж не просто дівчиною, а дівчиною, яка вже щось має. Потім працювала, щоб заробити на себе повністю і не бути якоюсь там нахлібницею. Потім працювала ще, ще, бо проект було не залишити, бо бос дуже просив почекати з планами, вони зашивалися. Потім, тому що фірма розширювалася, а Софія отримала нову посаду. Ну і потім вона зрозуміла – їй уже 28. І тієї ж миті поруч з нею опинився Олег. Молодий, розумний, амбітний і красивий, саме такий, яким вона і уявляла собі чоловіка. І вперше в житті так сильно помилилася. Колись Софія сказала собі, що вона завжди йтиме тільки вперед, що на її шляху не повинно бути перешкод. На душі було боляче, хоча вона сама від себе приховувала, що душа може боліти. Вона намагалася бути як робот, без емоцій, без жалю, без усього. Адже тільки такі люди можуть чогось добитися, а не ті, що з найменшого приводу ллють сльози, нервуються і впадають у депресію. Вона дійшла до парку, присіла на лаву. Самотні перехожі зі здивуванням дивилися на її шикарну весільну сукню. Софія зло шепотіла сама собі. Все, більше ніколи ніяких експериментів. Досить. Вона опустила очі і побачила телефон. У старенькому бузковому чохлі, швидше за все, дитячий. Напевно, якась дитина загубила або просто забула. Вона взяла його в руки, покрутила. Ну як тепер знайти, кому його повернути? Натиснула на кнопку збоку, і екран засвітився. Треба ж, ніякого паролю. Хоча, можна, на таких стареньких моделях паролів і не буває. Палець випадково торкнувся екрана і потрапив на значок галереї. І одразу на екрані з'явилося дитяче личко в невмілому селфі. Софія мимоволі посміхнулася. Зазвичай ті, хто себе фотографує, довго роблять обличчя, а дівчинка на знімку така щира, красива і чарівна, особливо з відсутністю переднього зуба. Софія перегорнула ще, ще багато фотографій, і на більшості дівчинка була разом з чоловіком, але щось було не так. Ось тільки що? Потім Софія зрозуміла. На всіх знімках чоловік сидів або лежав. Не було жодної, де він би тримав дівчинку на руках, хоча, судячи з фотографій, він дуже любив дитину, та й вона його. Раптом Софія відчула себе детективом, а потім відкрила відео. І завмерла. Воно було зняте на Новий рік, тобто 4 місяці тому. Маленька ялинка, дуже простенькі іграшки, темно. Тільки гірлянда освітлювала дитяче личко. Вона плакала, а потім почала говорити.
Дідусю Морозе, я не встигла написати тобі листа, але, напевно, у тебе теж є телефон. Я хочу тебе дуже попросити. Не даруй мені ніяких подарунків. Я навіть можу віддати тобі свою найкрасивішу ляльку. Справда, у неї зовсім мало волосся, бо я часто роблю їй різні зачіски. Ти нічого мені не приноси. Просто допоможи татові ходити ніжками. Він дуже переживає. А тітонька сказала, що якась опіка мене скоро забере. Я не хочу, щоб мене у тата забирали. Він хороший. Будь ласка, дідусю Морозе, допоможи нам.
Софія дивилася на згаслий екран. Відео було останнім, вірніше першим. Вона підняла обличчя до вітру, якось очам гаряче стало. Невже вона знову плаче? Другий раз за день. Якось занадто. Треба з'ясувати, де живе ця дівчинка, і повернути їй телефон. Ну і, може, якихось солодощів купити. Софія знову почала гортати фотографії. Так, дівчинка, на вулиці один і той самий будинок, а поруч... О! Поруч виднівся залізничний вокзал. Це ж зовсім недалеко звідси. Софія підібрала спідницю і рішуче рушила тротуаром. Їй сигналили машини, вона не звертала жодної уваги. Побачила крамничку. Зайшла. Мені, будь ласка, торт, цукерки і ще що-небудь. Продавчиня здивовано подивилася на неї. Невже забули купити до столу? До якого столу? Потім Софія, оглянувши себе, засміялася. А ні, на столах достатньо. Аж нудить від тієї їжі. Продавчиня кивнула. Ну і таке буває. А ви місцева? Так, все життя в цьому районі. Ой, вибачте, не підкажете, як цю дівчинку знайти? Жінка подивилася на телефон, потім на Софію, причому вже не так привітно. А навіщо вам, Катруся? Ви не подумайте нічого такого. Просто я знайшла її телефон і, мабуть, вона згубила. Ось хочу повернути. Ну і солодощі заодно. Дитина все-таки. Жінка одразу потеплішала на обличчі. Ох, вибачте, Катруся ж хороша, і тато в неї чудовий. Не щастить їм, так не щастить, наче злий рок. От я й подумала, бачите, он там двоповерхівка жовта. Ось в ній вони й живуть. Під'їзд ліворуч, на другому поверсі двері прямо. Дякую вам велике. Софія рушила до виходу, а продавчиня не втрималася.
А ти що ж, зі власного весілля втекла?
Ну так, просто там і розчарувалася в людині, за яку заміж вийшла. Добре, що не за кілька років. Софія стояла перед дверима, чомусь вона дуже розхвилювалася, тих солодощів накупила. А може, дитині взагалі солодке не можна? Вона тільки торкнулася дзвінка, як двері відчинилися. На порозі стояла дівчинка, та сама з телефону, і здивовано дивилася на неї. Потім кинулася кудись у глибину квартири. «Тату, тату, там наречена справжня!» «Катрусю, ти з чого? Звідки тут наречена?» Софія зробила крок на світло. Їй назустріч їхав в інвалідному кріслі чоловік. Йому було років 35, погляд живий, але ось обличчя, обличчя наче згасле. Глибока складка між бровами. «Здрастуйте, ви до нас?» Його брови злетіли вгору, а дівчинка тут же застрибала поруч. «Я ж казала, казала!» Чоловік суворо подивився на неї. «Недобре все так підлаштовувати і вплутувати у свої хитрощі сторонніх». Дівчинка ображено засопіла. «Тату, я нічого не підлаштовувала і ні з ким, ні в що не вплутувалася». Софія остаточно розгубилася. «Заждіть, тепер уже я нічого не розумію. Я знайшла телефон вашої доньки і зайшла, щоб повернути, ну і щоб не з порожніми руками. Ось». Чоловік знову подивився на неї. «Тобто ви хочете сказати, що не знайомі з Катрусею і ні про що з нею не домовлялися?» «Та ні, звісно, але взагалі стало цікаво, а чому ми повинні бути знайомі?» Чоловік зітхнув, суворо подивився на Катрусю, яка при цьому посміхалася на всі зуби, потім глянув на Софію. «Ну, якщо вже прийшли з тортом, давайте чаю вип'ємо, а ми з Катрусею все розкажемо. І спасибі за телефон, він нам дуже потрібен. Давайте, Катрусь, допоможу тобі». Дівчинка кивнула і кинулася на кухню. Схоже, вона все і завжди робила бігом. Софія з усмішкою пішла за нею, сукня шаруділа, торкаючись стін, адже коридорчик не був розрахований на такі широкі спідниці.
Поки закипів чайник, маленька господиня їй все виклала. Ми з татом сперечатися почали. Я сказала, що ми скоро будемо з ним гуляти, а він сказав, що див не буває, і треба жити в реальності. А по телевізору наречених показували. Я йому і сказала, ось якщо ми зустрінемо живу справжню наречену, то ти погодишся, що дива бувають. Ну, не знаю, чому так сказала. А потім подумала, ну раптом хтось одружуватися буде, а ми у віконце побачимо. А тут ти. Ну ось тепер тато буде думати все, що хоче, але ж дива бувають. Софія посміхнулася. Звісно, бувають. І, схоже, одне з див – це прекрасна дитина.
Вони пили чай, а Михайло розповідав про витівки доньки. Катруся реготала голосніше за всіх, а Софія відчувала дивні почуття, наче вона потрапила додому після довгої розлуки, подорожі або чогось подібного. Добре, мені пора. Доведеться, напевно, таксі викликати, інакше перехожі вночі, зустрівши наречену, просто зомліють. Катруся знову зареготала. Ой, хотілося б на це подивитися. Софія протрималася 2 дні і кожен день весь час думала про Катрусю і Михайла. Нічого не могла з собою вдіяти. Зважилася б вона до них піти чи ні, але на другий день біля під'їзду зустріла Олега. Олега. Ну скільки можна? Уже не смішно. Ти про що? Ну, через якийсь дріб'язок. Дріб'язок? Я подала на розірвання ануляцію шлюбу, так що можеш бути вільний. Ти що, скажена? Стільки у весілля вбухали. Я пропонувала просто розписатися. Олеже, мені ніколи. Взагалі Софія збиралася до крамниці, але саме в цю хвилину її плани змінилися. Дівчина посміхнулася сама собі. Цього разу вона ледве дотягла пакети, накупила Катрусі всяких книжок, ігор, ляльок, загалом усього, що, на її думку, має бути у звичайної дівчинки. Михайло подивився на неї похмуро. Ви навіщо прийшли? Катруся тільки про вас і говорить. Софія не стала звертати уваги на його агресію. А ходім гуляти до парку. Та ви взагалі ненормальна. Михайло мимоволі посміхнувся. Він опирався як міг, але протистояти Софії та Катрусі шансів не було. Вони весело базікали, коли раптом почули.
Та ну, бути не може. Ти взагалі дурна чи що, проміняла мене на якогось інваліда. Софія стала перед візком, закриваючи собою Михайла і Катрусю. Але не тут то було. Катруся вискочила, стала перед нею і виставила кулачки. Ано відійшов від моєї Софії. Олег зареготав, а Софія зрозуміла. Він п'яний. Тільки цього не вистачало. Пішла геть, малеча. Він легенько штовхнув Катрусю, а Софія одразу штовхнула його. Не чіпай дитину. Олег схопив її за руку і почав викручувати. Ти все зіпсувала! І тут же полетів на землю. Софія повернулася. Поруч із перекошеним від болю обличчям стояв Михайло і потирав руку. Катруся прошепотіла. Я ж казала, що дива бувають. Вони одружилися за півроку. Михайло категорично сказав, що до РАЦСу тільки на своїх двох. Він займався день і ніч, а Софія весело реготала. Якщо ти думаєш, що я за цей час передумаю, ти дуже помиляєшся. Михайло посміхався, притягував її до себе і запитував. Ось скажи, за що мені таке щастя? Софія замислювалася, а потім серйозно казала. От не знаю, таке щастя і тобі. Михайло піднімав брови, Софія зістрибувала з колін, показувала язик і реготала. Взагалі, останнім часом вона дуже багато реготала і більше не боялася показувати емоцій.
Минуло ще 5 років. Будинок, куди Софія потрапила у весільній сукні, змінився до невпізнання. Нові меблі, яскраві кольори та всюди дитячий сміх. Михайло вже давно не користувався візком, хоча від його присутності на кухні не позбулися. Він перетворився на місце, куди складалися всі пакети, перш ніж їх розібрати. Катруся стала вправною помічницею, а ще завзятою спортсменкою, щодня тренуючись разом із татом. Олег таки не зміг примиритися з тим, що Софія його покинула. Він розповсюджував про неї плітки, які зрештою дійшли і до неї. Але це її зовсім не засмучувало, адже ніщо не могло розбити її щастя, яке вона так довго шукала. Тепер, дивлячись на щасливу родину, що зібралася за столом, Софія думала про своє дитинство в дитбудинку та про те, як життя змінилося. Вона більше не була роботом, що приховує емоції, а жінкою, яка безмежно любила та була коханою. Її душа, що колись здавалася болючою, тепер була сповнена тепла, і вона щодня посміхалася, згадуючи, що дива все-таки трапляються.